Тетяно, вітаю, мене звати Вероніка. Ми дуже раді, що ви сьогодні тут з нами. Розкажіть, будь ласка, чим займалися, за що відповідаєте сьогодні?
Доброго дня, дуже приємно. Мене звати Тетяна. Я є директором благодійного фонду «Український миротворець». Ми створили проект «Повернемо дитинство», яким намагаємося якнайбільше наблизити дітям їх дитинство. В зв'язку з військовими діями діти трошки забуті. Забуті в плані освіта з дітьми працює дистанційно. Загальних свят для дітей немає в силу того, що у нас війна проходить, ми їх не можемо проводити, тому діти цим обмежені. Наразі ми хочемо, щоб діти отримали задоволення, показали свій талант і, можливо, пішли кудись далі по своїй професії, не професії. Можливо, вони зможуть обрати навіть професію чи співака, чи танцюриста, можливо, їх хтось побачить. Ми хочемо, щоб всі побачили, що у нас дуже талановиті діти, і їх варто показувати.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, можливо, ви пригадаєте якісь свої фестивалі, виступи в дитинстві, як це було, чим ви займалися?
Не повірите, я зовсім не була зв'язана ні з творчістю, ні з співами. Я не виступала, на фестивалях я майже не була, але от чомусь саме тут мені захотілося провести саме цей фестиваль і саме для дітей Придесення.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, як давно діє ваш благодійний фонд, які в нього основна діяльність?
Наш благодійний фонд доволі молодий, дуже молодий. Насправді ми працюємо вже давно, але працювали з іншими фондами, допомагаючи їм, а потім зрозуміли, що нам потрібно свій, і у нас є дуже великі плани, у нас є дуже багато задумок, і з іншими фондами ми не зможемо цього здійснити, нам потрібно свій. Тому ми двадцять дев'ятого лютого цього року зареєструвалися, і першим проєктом у нас був «Повернемо дитинство» в Херсоні, в бомбосховищі ми проводили свято для діток. Воно було набагато менше, але ті емоції, які ми побачили в очах дітей, вони, ну, вимусили, вони просто спонукали до того, що дітям це потрібно. Діти хочуть до себе уваги і хочуть, щоб з ними займалися.
Дуже вам дякую, ви робите неймовірно гарну справу. І наостанок хочу запитати, що ви все-таки бажаєте сьогодні всім учасникам, е, з якими емоціями бажаєте їм сьогодні е, поїхати додому? Можливо, є щось особливе, що би ви хотіли, щоб їм запам'яталося найбільше?
Я хочу, щоб діти сьогодні отримали задоволення абсолютно всі, як від виступу, так і від наших локацій, які сьогодні представлені для діток. Для діток у нас сьогодні напої, морозиво і все, що є по локаціях, особливо для учасників, все безкоштовно за рахунок наших спонсорів, наших благодійників, які нам допомогли в організації даного свята. Що хочу, щоб запам'ятали, ну, мабуть, більше всього, щоб вони запам'ятали свій виступ і те задоволення, яке вони отримали під час виступу. Я сподіваюся, що так і буде.
Я вам дуже дякую. Е, бажаю вам гарного дня. Бажаю вам, е, щоб ви теж залишилися натхненною, щоб у вас була радість і продовжували робити такі гарні справи.
Дуже дякую.